Так, самий звичайний баф. Що є. І денсе. Які ніфіга не, не юзаються, тому що не хватило мани. Така хуйня буває. Амен. Тут треба було денси поклікати і відробити, то багато мани використовується потім. Пум-пум. Так. Зараз покажу, як я качаюся. Ну, не качаюся, а докачую персонажів, бо вони сорок шостий level був. Зараз вже п'ятдесятий, зараз навіть п'ятдесят перший буде. Тупо п'ятдесят перший. Плюс а, такі локації офігенні тим, що херби падають на П-атаку, на casting speed. Це така хуєта. Біжим, біжим. Такий невеликий парік. Врубаємо, щоб від станчику. Няу-няу. Курсуємо. Бачимо. Така херня. Потрошечку, потрошечку. І їбашим. Так що заходьте на сервак, вже доволі таки нормально людей заходить грати. Роботящий сервачок, тому заходьте без всяких там прокланів. Так. І таке інше. Давайте, заходьте.